Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо перевіряти, тестувати ось такий електронний ваттметр змінного струму. Є така книжечка, інструкція відповідно. Опис даного ваттметра на зрозумілій мові, відповідно, хто розуміє китайську, той може ось прочитати. Так. А, варіант є в нас ще на англійській мові, до речі, на англійській мові опис. Отже, давайте будемо перевіряти, тестувати даний ваттметр. Характеристики його давайте переглянемо у нас ось такі. Ваттметр змінного струму, вхідна напруга вісімдесят п'ять двісті шістдесят п'ять вольт, частота п'ятдесят шістдесят герц, максимальний струм шістнадцять ампер, максимальна потужність три тисячі шістсот вісімдесят ватт. Отже, зараз ми його перевіримо, його максимальні можливості. Так, ваттметр вмикнули ми в мережу. Далі вмикаємо його ось. Відповідно, напруга в мережі двісті тринадцять вольт. Зараз ми увімкнемо навантаження, лампа розжарювання у нас, дивимося ось. Споживання сто тридцять ватт. Вимикаємо. До речі, є ще такий цікавий варіант тестування даного ваттметра через смартфон. Як ви бачите, ось я скачав таку відповідну програмку. Бачите, зараз він синхронізується зі смартфоном. Напруга ось так, щоб було видно, покажу. Дивимося. Так, поставити щось. Зараз я налаштую. Отже, ось так бачите, все працює синхронно. Так, вмикаємо наш ваттметр. Як ви бачите, споживання у нас становить ось сто двадцять дев'ять ватт. Вимикаємо. До речі, на смартфоні також можна зробити цю саму операцію. Ось бачите, вимикаємо. Так. Вімкнули, вимкнули. Ось так все працює. Як ви бачите, тут складається відповідно ось є графік, графік потужності. Отже, зараз ще раз вмикаємо, дивимося, у нас потужність сто двадцять п'ять ватт навантаження. Я тут виставив, відповідно, у нас всі характеристики. Частота сорок дев'ять і вісім герц, температура показує двадцять чотири градуси. Коефіцієнт, відповідно, у нас рахувати буде скільки коштів. У нас нуль нуль сім долара, це буде становити наш тариф за електроенергію, відповідно, дві гривні шістдесят чотири копійки, це буде нуль нуль сім долара. Отже, дивимося, напруга у нас в мережі двісті чотири вольта, струм нуль шість ампера, сто двадцять чотири ватти. Збільшуємо потужність. Вимикаємо. Додали ми потужність, ось як бачите, електрична праска. Зараз увага на екран, ми її увімкнемо. Так, вмикаємо наш ваттметр. Увага, дивимося, так, вмикаємо. Яка буде у нас потужність навантаження, зараз побачимо.
Ось так, налаштуємо всю систему. Так, отже, увага на екран, дивимося, так, вмикаємо. Потужність навантаження, як ви бачите, вісімсот сімдесят чотири вати. Тут також показує струм чотири і один ампера, двісті шість вольт, просідання напруги. Відповідно, ось бачите, тут формується графік. Так, зараз вимкнемо. Знову вмикаємо. Давайте зараз попробуємо ще збільшити потужність. Отже, збільшуємо ще потужність. Отже, зараз, як ви бачите, вечірній час, двадцять друга година п'ятнадцять хвилин. Напруга в мережі двісті сімнадцять вольт. Так, увага, вмикаємо. Як ви бачите, споживання тисяча шістсот ватт, вісім і три ампера, просідає напруга сто дев'яносто сім вольт, вимикаємо. Бачите, яке просідання напруги двісті шістнадцять вольт. Увага, вмикаємо. Таке просідання напруги в мережі, вимикаємо. Ось, відповідно, формується графік напруги. Довго, відповідно, ми не будемо користуватись таким потужним навантаженням, адже потрібно зберігати електроенергію. Це такий експеримент для того, щоб побачити, відповідно, вечірній час, скільки використовується електроенергії потужними споживачами. Відповідно, у нас в мережі таке відбувається падіння напруги. От бачите, вмикаємо, вимикаємо. Зараз спробуємо ще збільшити відповідну потужність. Зараз дивимося, максимально у нас майже два кіловати. Так, вимикаємо. Ось, вмикнув. Напруга двісті, просідає сто дев'яносто шість вольт, двісті тринадцять вольт. Таке падіння напруги відповідно в мережі. Ну, ось додали ми навантаження, відповідно, зараз порахуємо, це у нас кіловатна лампа, це у нас п'ятсот ватт, тисяча п'ятсот, ну і електрична праска десь вісімсот ватт. Отже, побачимо, чи справиться наш ваттметр з таким навантаженням. Увага на екран. Вмикаємо, як бачимо, навантаження, ось такий результат. Лампа ще одна не засвітилась. Так, вмикаємо, вимикаємо. Там був поганий контакт. Отже, увага, дивимося, чи не виб'є наш ваттметр по захисту. Вмикаємо. Оп, бачите, спрацював захист, зафіксована була потужність. одинадцять двадцять шість ампера, у нас десять ампер максимальний, дві тисячі ватт. Зафіксував наш ваттметр. Такий результат у нас вийшов. Отже, давайте спробуємо максимальну потужність у нас зараз увімкнути. Вмикаємо, вимикаємо. Дивимося, зараз у нас напруга в мережі двісті сімнадцять вольт по нулях.
Такий у нас результат. сорок дев'ять і дев'ять частота. Увага на екран. Чи спрацює захист ваттметра? Я вже встановив тут двадцять ампер. Вмикаємо. Бачите, результат у нас дві тисячі ватт, десять і три ампера, сто дев'яносто сім вольт. Все працює. Вимикаємо. Так працює наш ваттметр. Керується зі смартфона, тобто я його можу увімкнути на відстані, відповідно, на певній, куди буде діяти наш Bluetooth модуль. Вимикаємо. Ось графіки, відповідно, потужності тут сформувалися. Це графік напруги, відповідно, падіння, як бачите, як низька напруга була і потужність. Ось так працює наш, наш ваттметр. Отже, ось на завершення ще раз увімкну та вимкну. Увага на екран. Дивіться, напруга в мережі двісті чотирнадцять вольт, яке буде у нас падіння напруги. Увага на екран, вмикаю. Вимкну зразу. Так, вмикаю. Бачите, сто дев'яносто п'ять вольт, десять і три ампера, дві тисячі ватт. Вимикаємо. Ось таке падіння в нас напруги, відповідно, відбувається. От на завершення ще раз. Увімкнув та вимкнув. Так працює, відповідно, ваттметр, синхронізується з, ось, відповідно, зі смартфоном. Таким сьогодні у нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.